Гігієна рук – це найважливіший метод профілактики інфекцій, які пов'язані з наданням медичної допомоги. В Снятинському центрі первинної медико-санітарної допомоги, в залежності від показань, для гігієни рук використовується метод миття рук з водою та милом або гігієнічна обробка рук спиртовмісним антисептиком. За останній час в нашому закладі проведені значні системні зміни для гігієни рук, а саме наявність одноразових паперових рушничків з тримачами, рідке мило з дозатором, холодна та гаряча вода, спиртовмісні антисептики з ліктьовими дозаторами, сміттєві відра з педаллю та інше. А зараз ми проведемо гігієнічну обробку рук спиртовмісним антисептиком. Для його нанесення ми скористаємося ліктьовим дозатором. Раніше ми проводили контрольні заміри, і за одне натискання виділяється 3 мл антисептика. І цього є цілком достатньо. Отож, наносимо антисептик і першим ділом слід потерти руки долоні об долоню. Наступний етап: слід потерти правою рукою по поверхні лівої з переплетеними пальцями і навпаки. Далі слід потерти руки долоню об долоню з переплетеними пальцями. До речі, якщо хтось з наших працівників призабув цю техніку, на стінах у місцях обробки рук ми розмістили інформаційні матеріали. Для того, щоб вони були більш помітними, ми продумали цікаву ідею. Взяли за основу концепцію плакатів, які розробив Центр громадського здоров'я, і зробили, скажімо так, авторські плакати. Їх героями стали наші сімейні лікарі. І результат ви можете побачити. Ми продовжуємо гігієнічну обробку рук, і наступний етап полягає в тому, що треба зчепити пальці і потерти їх. Далі почергово обробляємо пальці, великі пальці обох рук. І останній етап полягає в тому, щоб круговими рухами обробити долоні обох рук. Все, мої руки чисті, я тепер в безпеці. В загальному вся процедура займає біля 30 секунд.